Розпочнемо з ситуації у Запорізькій області. Вказано, що кількість жертв у Гуляйполі та Оріхові зросла вже до 2 людей. За оперативною інформацією, що відбувається там наразі?
Я перепрошую, але Запорізька область зараз не в моїй зоні відповідальності. Давайте поговоримо про південь, там, де безпосередньо наша зона відповідальності. Це Херсонщина, Миколаївщина, Одещина.
Добре, давайте тоді розпочнемо із Херсонської області. Яка наразі оперативна інформація у Херсонському напрямку?
Оперативна обстановка залишається достатньо складною, але вона контролюється силами оборони. Складність полягає в тому, що ворог не припиняє обстрілу мирного населення, ворог продовжує атаки по правому берегу, продовжує вишукувати місця для майбутніх атак, і це проводиться за допомогою безпілотних літальних апаратів, один з яких нещодавно збили захисники неба на півдні, зокрема. Це був збір інформації, зокрема, по Миколаївщині, тобто з напрямку Кінбурнської коси, ворог ще продовжує вишукувати об'єкти для ураження. На Херсонщині ворог продовжує застосовувати літальні апарати більш суттєві, це літаки-винищувачі, які за допомогою керованих авіаційних бомб продовжують тероризувати мирне населення.
Щодо ситуації в Одесі, на цьому тижні, як, власне, казали самі мешканці Одеси, були такі обстріли, ну, тобто дуже добре відчутні, що з початку повномасштабного вторгнення такого ще не було, так шумно не було. А за вашою оперативною інформацією, коли на Одесу знову можуть летіти як шахеди, так і ракети, і яка загалом ситуація у Чорному морі?
Ситуація з атаками по Одещині може повторюватись, це абсолютно точно, тому що Одещина залишається в пріоритеті ворога, все ж таки не дає їм спокою цей регіон. І те, що це, скоріш за все, будуть саме удари шахедами або ракетами, це зрозуміло просто з географічної точки зору, оскільки ближче до нас у ворога нічого немає, ніякого озброєння, яким вони могли б атакувати, зокрема Одещину. Те, що це будуть, напевно, цілі пов'язані з протиповітряною обороною, з енергетикою регіону, з промисловістю регіону, це також очевидно, тому що це один з тих регіонів, який потужно розвивається протягом всього повномасштабного вторгнення, незважаючи на оперативну обстановку.
Вказується, що російські вояки із собаками ходять по багатоквартирних будинках в окупованому Мелітополі і шукають, згадала, що по Запоріжжю не запитуємо. Так, пані Наталія, щодо Феодосії та Севастополя, щодо бавовни в Криму, яка там оперативна інформація?
В Криму сезон бавовни розпочато вже давно. Розуміння, що Крим – це Україна, продовжує вкорінятися навіть у свідомості тих, хто туди відноситься до категорії «панаєхалі». Тобто кримці, які корінні мешканці цієї території, вони давно свідомі і розуміють, що Крим – це Україна, і продовжують боротьбу навіть протягом всього повномасштабного вторгнення, навіть протягом всіх років з моменту окупації, вони знаходять способи висловити свою позицію, прихильність Україні. Саме тому зараз, під час бавовни, коли вони отримують такі знакові сигнали з материкової України, вони розуміють, що можна посилювати той самий рух спротиву, активніше виявляють свою позицію, чіткіше проявляються і агітаційні матеріали, і ось ця система інформаційного обміну між населенням в умовах окупації ще поки що і анексії, вона найсильніша мотивація для Збройних сил України продовжувати той самий сезон.
Ви називаєте ситуацію на півдні досить таки складною. А в чому проявляється складність, окрім, звичайно, ми враховуємо, що ці території окуповані ворогом?
Складність в тому, що всі чекають від нас більш ефективного і швидкого просування, але не можна забувати, що ворог ховається за мирним населенням нашої України. Тобто, якщо говорити про успіхи в лапках ворога, вони атакують, наприклад, тими самими керованими авіаційними бомбами, не розрізняючи, де вони б'ють. Їм не важливо, цивільний це об'єкт, соціальний об'єкт, лікарня, школа або позиції бійців. Ми не можемо собі дозволити такої боротьби, оскільки для нас важливо не уразити мирне населення, яке живе під окупацією, потерпає під окупацією вже кілька місяців. Для нас робота ускладнюється тим, що треба позиції виявити і переконатися, що при цьому не постраждає цивільне населення. Тому наша боротьба ускладнена в цьому, але ми вдячні за допомогу місцевих, які сповіщають нас про позиції ворога. Наголошуємо, що треба бути дуже обережними в цій роботі. Але пам'ятаємо, що якщо є можливість евакуюватися, краще застосувати можливості евакуації, тому що ворог на лівому березі планомірно намагається заховатися за мирним населенням. Переміщуючи свої позиції, вони під виглядом евакуації вивозять мирних людей туди для того, щоб приховати техніку і підрозділи за розташуванням мирного населення.
А чи спостерігається наразі статистика, що люди евакуюються?
Окупанти складають цілі списки і намагаються таким чином насильно паспортизувати, в тому числі населення, яке нібито намагаються евакуювати. Насправді це не евакуація, а буквально депортація, яка може бути дуже небезпечною. Тому ми говоримо про іншу евакуацію, і місцеві знають, хто їм в цьому може допомогти, які волонтерські організації і як це налагоджено, зокрема на лівому березі. А те, що ворог намагається вивозити цілими автобусами населені пункти, ці факти ми вже зафіксували відносно Скадовська того ж, і на Запорізькому напрямку також декілька міст і населених пунктів в такому режимі евакуації працюють.
Сергій Хлань, депутат Херсонської обласної ради, повідомляє про те, що нові Каховці почали закопувати якісь бочки на перехрестях, до яких цивільним страшно підходити. Чи відомо вам щось з цього приводу і що це можуть бути за бочки і що в них може знаходитися?
Ми попереджали про те, що будуть такі провокаційні дії на будь-яких ділянках місцевості, в тому числі не виключено дійсно і мінування в такий спосіб, не виключено розташування хімічних речовин в такий спосіб. Саме тому звертаємось до місцевого населення бути обережними, не наближатися до невідомих предметів, небезпечних предметів і намагатися триматися подалі від тих місць, де ворог проявляє свою активність.
Пані Наталія, і насамкінець, яка наразі оперативна ситуація на Кінбурнській косі?
Наразі там триває бойова робота, яка вимагає режиму інформаційної тиші, оскільки ворог також уважно прислуховується до наших повідомлень і дуже бурхливо реагує на будь-які наші перемоги.
Дякуємо вам за те, що знайшли час та долучились та проінформували. Наталія Гуменюк, керівниця об'єднаного прес-центру оперативного командування «Південь», була з нами на прямому зв'язку.